Всім привіт! З вами Патіко! І сьогодні ми пограємо в Бравл Старс! Ну, без нового персонажа, а просто пограємо. Це буде дуже цікаво. Зараз буду грати всі режими і намагатися отримати ті самі ці штуки, крапки. М-да. І ще в мене вже розблокировка на спраута. Я розблокував Ларі Лори на силу. Є! Так, погнали. Так, ловля медуз. В принципі, в нас слабіша команда. Тут три леги. А в нас одна. Тільки я, коротше. Там три леги, як ми можемо вижити? Ні, рил, як ми можемо вибити? Вижити? Ой. Ну все, я помер від ворона цих самих штучок дрючок. Я можу, знаєте. А в нас вже так непогано цих штучок дрючок. Бля. Пам пиви. Погнали бити, ви що? Ви що, рибсики? Да, в них, звісно, якась сильна, сильна команда з гіперзарядами. Да. З гіперзарядами чили. Чили, ну ви мочите. Я не встиг забрати цю. У них три легендарки, як я маю виграти їх? Алло. Алло, братуха, алло, братуха, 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 що ти на мене напав, чел? Так, ой, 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 так. Ах ти чел, охо. Ну все, я помер. У них дванадцять, чи що ми ж зібрали? Чого в них дванадцять? Не вже де... Клас. Дуже класно, звісно. Угу. Що ми програли. Як тут ми, ми виграти три легендарки? Ні, я хочу реванш. Я ще буду грати. Я real реванш. Пожалуй, зберу. Ну, в нас шикарно. В них не знаю. Якби Вольт, Едгар і Пайпер це дуже така класна команда. А в них, ну, мой, мой, я часто його вбиваю. Представляєте.
Що? О, як вони? Як вони взагалі? Едгари просто всі пайпери. Як? Як вони нас так? Як? Алло, як? Може, надо з вольта поміняти на когось другого? Наші автомобілі. Як? Так, ну здаватися я не хочу. Або хочу. І... Так, все, зібрав медузку. Медуза, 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 медуза. Медуза, пимк, пимк, пимк. Ну і дев'ятнадцять, ну все, в нас нема шансів. У нас просто нема шансів. Навіть якщо вони. Все, все, а все. Не, я реванш беру, я беру реванш. Тільки, пожалуй-ка, я візьму. Знаєте кого? А чого б база не взяти, а? Вообще прикольний чел. Такий бос. Вообще крутий. Рил. Посоветуємо. Так, Пем, Отіс і Бо. В нас таке шикарне, в них таке фу. Особливо Едгари. Не знаю точно, як Едгар тебе вбили. Ти, Едгар. Якби ти розумієш, що. М. Так, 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 так. Так, так. А як в них сім зразу бо? А як в них сім? Як в них зразу сім? Льон, льон пан. Так, зараз буде драка. Ой-ой-ой. Хочу я вам сказати. Ой-ой-ой. Реально. Я на Бо нападаю, щоб він нас не ліквідував. Надо цю штуку, пожалуй, би зламати. Ге, ну що? Ну що, пацани? Дівчат? Програєте ви, да? А чого? А чого? Трошки трошки. Так.
Так, упав медузи. Нам залишилося чотири медузи. Нам залишилося чотири медузи. Так, ульта в нікуди. Ну, це нічого страшного. Бо я... Що ми виграли? Що? Це взагалі була легкотня. Я квест виконав. Ну, це дуже легко було. Хопа, я отримав новий стардропчик. Зараз відкриємо. Конечно же, рідкісний. Ну, конечно. Давайте ще виграємо м, в дуелях. Реально дуелі це шикарний режим. Я якраз получу стардроп, якщо цей раз виграю. Тому я думаю, Леон, Бас. Для Дерла, мені здається, це не проблема, тому що в Дерла двойна ульта, в нього атака сильна. У нього дуже сильна атака, в нього дуже. Що? Як? Як він його виграв? <coughs> Так, вибачте. Клони свої не став. Ой. У мене є ульта. Безплатна ульта, це хорошо. Що? Леон? Ти взагалі що? Де в мене твої ульти? Ти? Ти? О, то, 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 то. Де? Сюди. Накупив ще дві ульти по ціні одної. Проти база буде легко. То що він на автоатаці сюди, бас сюди, пик-пик-пиу. Сюди, да. Ми катку затащили. Сюди плюс сто крапсів, стардроп. Рідкісний, но безплатний лут це теж якби непогано. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось відео, то обов'язково поставте свій лайк, нажміть ту кнопку підписатися, яка горить, підписатися, яка горить у вас цей червоним. Ось мені не подобається цей червоним. Треба, щоб вона стала сірою, гарною, а червоним не, не надо мені таке. Ну ладно, всім пока, пока!